Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас багато теплих, приємних новин зі світу британської королівської родини. Тож давайте з вами з усім цим розбиратися. Принц Гаррі неочікувано прибув до України, і він став вже другим членом королівської родини, хто прибув до нас після початку повномасштабного вторгнення. Нагадаю, першою стала Софі, герцогиня Единбурзька, і вона тоді приїхала аж до Києва. В рамках делегації з Invictus Games він відвідав центр Superhumans, поспілкувався з нашими військовими, а також подивився, як працює центр. Центр, до речі, розташований у Львові. Там він поспілкувався також з цивільним хлопчиком, який вижив після ракетного удару по Вінниці. Він розказав, що його мама загинула, а його відкинуло, і тепер він проходить дуже довге лікування. Коли він почав ходити, всі були вражені. Лікуватися було дуже складно. Дуже боляче дивитися на дитину і усвідомлювати, що він такий далеко не один. Думаю, принц Гаррі розуміє, що таке втратити маму в такому юному віці, як ніхто інший. Сам Гаррі сказав, що це його перший візит до України, але він точно не останній. Він у захваті від нашого рівня підтримки, від самої клініки, і по очах видно, що він не бреше. Він в захваті від того, який рівень послуг, як це все технологічно виглядає, він це все дивиться, роздивляється, по його очах видно, що він реально в захваті від того, як все влаштовано. Це знову ж таки багато людей, вони дивуються тому, що у нас все дуже круто зроблено. Він сказав, що був у десятках реабілітаційних центрів, але ніколи не бачив такої атмосфери, як тут. Він також сказав, що хоче, щоб ми знали, що світ все ще стоїть поряд з Україною. Я побачила багато коментарів, що Гаррі приїхав, бо побачив тут десь собі якусь вигоду, може щось собі там заробить. І назвіть мене, можливо, тут наївною, але я вважаю, що принц Гаррі, він може бути різним. І тут я вірю, що він є колишній військовий, а він все ж таки військовий, розуміє, що я думаю, що він усвідомлює важливість таких заходів. Я щиро вірю, що Invictus Games – це те, що йому болить, від чого горять його очі. І я думаю, що ця поїздка до нас, вона для нього також важлива. Він розуміє важливість, він хоче висвітлити все, що відбувається для нього, для Invictus. Я вірю в те, що для нього це важливо. Я насправді дуже вдячна за те, що на четвертий рік повномасштабного вторгнення, коли вже все менше і менше людей такого рангу прибувають до нас, він це робить. Він нагадує всьому світу, що війна взагалі-то й близько не закінчилася, що в нас ще сотні й тисячі поранених і військових, і цивільних, і що їм все ще потрібна підтримка та допомога. Йому також подарували кошик з нашими великодніми атрибутами. Там і крашенки, і, звичайно, пасочки. Пасочка була зроблена нашими жінками на Сумщині з борошна, яке зібрали з розмінованих полів.
Пасочку вже опублікувала Меган, як вони з дітьми її розбирають на шматочки. Мене здивував факт того, що пасочку явно різала Лілібет, маленька буся. В неї це маленький ножичок, вона туди-сюди цим ножичком татові шматочок відрізала. Ну це явно вона, тому що маленький ножичок, такі маленькі ручки, і прям пасмо її волосся видно. І Меган навіть опублікувала фото жінок, які робили ці пасочки, і підписала «Зроблено з любов'ю». Треба казати, що у принца Гаррі після цієї поїздки буде величезний імунітет в очах українців. Думаю, не треба. Якраз таки до України принц Гаррі прибув після його поїздки до судів, на суди до Великобританії, про які ми з вами так трішки зовсім згадали минулої середи минулих новин. Тож було два засідання, як і обіцяли, 8 та 9 квітня. Це ті суди, що Гаррі охорону в Великобританії не надають. Я швиденько нагадаю, що рішення про охорону членів королівської родини, коли вони виходять з родини, приймає не особисто король чи королева, а Скотланд-Ярд і організації інші. Вони розраховують, кому треба охорона, кому не треба. Колись, наприклад, принцесі Діані вони пропонували охорону і говорили про те, що їй вона необхідна. Принцу Гаррі вони її не пропонували. У перших заявах від 8 квітня адвокат принца Гаррі стверджував, що Скотланд-Ярд та інші організації, підтримуючі, вони не проводили експертну оцінку будь-якої загрози для принца. І типу через це вони й прийняли неправильне рішення. Мені сподобалося, що журналісти, які були на засіданні, написали, що Гаррі багато записував у свій щоденник подій суду. І у мене тут проскочила така думка, а чи не готує він другу книгу? Або, може, він просто щось записував, це вже таке. Також журналісти зазначили, що він багато переписувався по телефону. Пройшов другий етап слухань. До речі, жінка кричала йому в підтримку, що типу вона підтримує принца Гаррі, коли він проходив повз. Пізніше суд перейшов на закрите засідання. Головний суддя Джефрі Воз зазначив, що суть закритої сесії буде оприлюднена, коли обидві сторони досягнуть згоди. Сам Гаррі сказав в коротесенькому інтерв'ю, що всі ці суди, його прибуття до Великобританії, все це поновлює його рани. І він вважає, що усунення його охорони було продуманим способом змусити його та Меган повернутися до Британії на повноцінний період. Він додав, що це останнє випробування з тих пір, як він і його дружина залишили The Firm. І йому важко проковтнути все те, що відбувається. І він додав, що ми просто хотіли створити для себе щасливий дім. Рішення по цьому закритому суду його не буде в найближчі тижні. Вважається, що, може, влітку вони якось це зможуть врегулювати. Неочікувано було сфотографовані Кетрін, Вільям і діти на гірськолижному курорті неподалік від Куршавелю. Першими засвітилися фото з балкону, де Кетрін та Вільям вдвох. Я так розумію, Кетрін винесла йому чаю, щось до чаю.
Вони вдвох спілкуються, дуже яскраво світить сонечко, одяг такий звичайний, не якийсь там суперкоролівський, звичайний одяг для відпочинку гірськолижного. Вони виглядають прям супер добре. Також потім були фото з іншого ракурсу на тому самому балконі. На Кетрін була вже інший одяг, вона вже з дітками, вона, вирогідно, виносила дітям сніданок. На всіх фото, де принц Луї, його не роздивитися, бо він круть, верть, туди-сюди, він прям всюди розмазаний. Можна зрозуміти, що дитина просто не зупиняється. Мені ще дуже подобається фото, де Вільям в шортах з пляшкою чогось, а поряд Кетрін стоїть вже в лижному костюмі. Вони навіть каталися на лижах, і Кетрін там рисачила. Це говорить про те, що її фізичний стан, дякувати Богу, вже набагато краще. Я відразу додала фото до свого телеграм-каналу, і там підписниці написали доволі цікаву, правильну річ, що навіть у відпустці їм немає спокою. Тут я з вами згодна, людям приватно навіть складно відпочивати, всі їх будуть намагатися сфотографувати. Я навіть прочитала таку новину, але вона може бути, скажімо так, жовтуватою, бо джерело таке, інколи щось нормальне пише, інколи не дуже. Тож, якщо вірити одному французькому таблоїду, то нова команда уельських, маючи на увазі команду юристів, а вони роздивляються варіант подати до суду на парі-матч за вторгнення в особисте життя. А ці фото вони були зроблені ексклюзивно для Парі-Матч. Взагалі цієї новини з цими фото ніде, окрім Парі-Матч, офіційно не було. Це фото ексклюзивно для цього таблоїду. Але, якщо чесно, у мене тут великі сумніви, що вони насправді будуть це робити. Поки вони були у Франції, принц Вільям разом з Джорджиком відвідали гру у футбол. Я у футболі нічого не розумію, але ці фото я їх просто обожнюю. Тож 9 квітня Вільям та Джордж поїхали до Парижу на гру своїх улюблених Астон Вілла. Астон Вілла, на жаль, програла 1-3, але моменти оцих щасливих фото – це якраз такий момент, коли вони забили той свій гол. Надихає бачити, як батько і син розділяють улюблену справу, хобі, дивляться матч вдвох. Фото, де Вільям його навіть трішки приобійняв, це взагалі супер мі-мі-мі-мі-мі. 11 квітня був Міжнародний день домашніх тварин. Взагалі 11 квітня – це і мій день народження, і я ніколи не знала, що ми з домашніми тваринами маємо в один день свято. Тож принц і принцеса Уельські до цього свята поділилися фото своєї собаки, про яку ніхто не знав, що вона в них була, вони раніше не ділилися цим фото. Це їх чорний кокер спаніель, яку звуть Орла. Також 11 квітня Букінгемський палац підтвердив, що король Чарльз і королева Каміла збираються відвідати великодню службу 20 квітня. Поки про плани Вільяма та Кетрін на цю службу офіційно невідомо, але ми, звичайно, їх дуже там очікуємо. Принцеса Уельська відвідала Озерний край з групою скаутів. Кенсінгтонський палац опублікував відео, де розказав, що вона ходила з ними у міні-похід минулого місяця.
Принцеса Уельська також поділилася, що на природі вона відчуває сильний зв'язок з нею. Принцеса Уельська вважає такі походи духовним і дуже інтенсивним емоційним відновленням. Далі вона сказала, можливо, не всі мають однакові стосунки з природою, але для мене це дуже важливо. Для мене важливо мати місце, щоб балансувати і знаходити певне відчуття спокою. А тим часом принц Гаррі пропустив весілля ще одного друга. Лорд Вівіан 4 квітня одружився. Колись сам лорд був на весіллі принца Гаррі та Меган Маркл у 2018 році. Джерело, близьке до принца Гаррі, якраз таки повідомило, що Гаррі не зміг відвідати весілля через всю цю проблему з тим, що в нього немає охорони у Великобританії на час перебування в країні. Знаєте, у мене тут навіть проскочила така думка, що, можливо, король Чарльз все ж таки міг трішки, трішки так повпливати на це питання охорони для того, щоб мати можливість регулювати, коли Гаррі може прибувати до країни, в принципі. Джерело також повідомило, що лорд Вівіан підтвердив, що принца Гаррі запросили на весілля, і коли його спитали, чому Гаррі не прийшов, лорд сказав: я не знаю, у нього багато справ. На секундочку нагадаю, що лорду 58 років. І це вже друге весілля, яке пропускає Гаррі. Перше було минулого літа, це було весілля герцога Вестмінстерського. На цьому весіллі принц Вільям був шафером. А тим часом, як же закінчився тур Каміли та Чарльза? Тож 8 квітня вони ще відвідали Колізей. Вони там були з міністром культури та директором парку Колізею. У Каміли її улюблений колір – це блакитний, вона не зраджує своєму вибору. Брошка, звичайно, сапфірова брошка принца Альберта, яку він подарував на весілля королеві Вікторії. Також вони переглянули пілотажні групи, виступи пілотів Італії і поклали вінок на могилу невідомого солдата. Від меморіалу Каміла та Чарльз йшли прямо під ручку, дуже мило. До речі, під час їхнього візиту Каміла була сфотографована біля італійського парламенту в оригінальній весільній сукні та пальто. Насправді, щодо сукні я не впевнена, тому що вона прям зовсім по-іншому виглядає, горловина по-іншому виглядає. А от пальто – це точно те, але для державного візиту його трішки змінили, додали золоту вишивку. А от питання, пишуть, що сукня також, але я тут якось не впевнена. А увечері в цей день у них була вечеря на віллі Волконської. Тут на Камілі супер неочікувано зелена сукня. Ще й така брошка цікава, це дуже старовинна прикраса, це брошка королеви Марії. Подарунок від царя Миколи II у 1893 році. Брошка називається «Кельтські вузли».
Єлизавета надягала цю брошку під час візиту президента Ірландії у 2014 році, а Каміла вже її надягала в 2023 році під час візиту до Північної Ірландії. 10 квітня король Чарльз також в Римі дуб посадив, а в цей момент Каміла відповідала журналістам на питання секрету їх щасливого шлюбу. Вона сказала сміятися над тими самими речами, продовжувати життя. Я вважаю, що це займає більшу частину вашого часу. Ви свого роду друзі назавжди. В інший день, поки у Чарльза було спілкування з прем'єр-міністром, у Каміли був окремий вихід. Вона спілкувалася з дітьми. Тут її сукня була взагалі неочікувана в такий горошок. До речі, саме під час цього туру стало відомо трішки більше про побут Каміли та Чарльза. Тож у Кларенс Хаус вони мають власні спальні, а також одну спільну спальню. Вони, звісно, використовують Кларенс Хаус як їх основний будинок, як їх основну домашню базу в Лондоні. Хоча вони обоє люблять свої приватні будинки в сільській місцевості і усамітнюються там, коли дозволяють графіки та й, в принципі, якщо є таке бажання. У Чарльза є Хайгроув, це доволі відомий факт ще з 1980 року. А тим часом Каміла придбала Рей Мілл Хаус у Вілтширі ще в 1996 році після розлучення з її першим чоловіком Ендрю Паркер Боулзом. Цей будинок Рей Мілл знаходиться всього в 15 хвилинах на автомобілі від Хайгроуфа, і Каміла жила там аж до 2003 року, поки вони не почали жити з Чарльзом разом. Вважається, що вона все ще користується цим будинком на постійній основі. Там в будинку є басейн, стайні, річка. І це місце, де Каміла збирає своїх дітей та онуків. У розмові з Fox News Чарльз сказав, що окремі простори допомагають підтримувати міцний зв'язок пари. І я дійсно не виключаю, що така можливість побути на самоті дійсно підтримує кохання між ними. Вони вже стільки років разом, 20 років лише шлюбу, а скільки вони були до цього знайомі, щоб побут він не перетирав оце все між ними. Під час туру Каміла та Чарльз таки зустрілися з Папою Римським. 9 квітня вони відвідали його на приватній аудієнції. Видно, що Папа Римський лежить, він не сильно навіть вставав. Всі активні заходи, скажімо так, були відмінені, але хоча б пройшла сама зустріч. Каміла на заході, звичайно, в чорному і одна з брошок Гревіль на плечі, її можна роздивитися на фото. І тур, звісно, закінчився державним банкетом. На Камілі бірюзова сукня, яскрава така. Її намисто – це прикраса з її особистої колекції бірюза та діаманти, намисто з колекції її матері Розалін Чант. Багато хто звернув увагу, що Каміла була без тіари, але це було доволі очікувано через формат заходу. Каміла, звісно, могла її надягнути, якби хотіла, Цей формат все ще допускає тіару, але вона, напевно, вирішила цього не робити. Я побачила примітки роял-експертів саме з прикрас королівських. Написали, що якщо Каміла раптом через вік не може носити ці тіари, типу вона для неї важка, то нехай палац це підтвердить. Але я думаю, що тут не питання її віку, тут питання саме її вибору на конкретному цьому заході, не більше. На багатьох інших заходах вона собі спокійно носила тіари, і все було чудово. Та й, в принципі, я думаю, що таке намисто, воно теж не дуже легке. Прикраси на Чарльзі – це орден за заслуги перед Великобританією та перед Італією. І вони потім вже з великим задоволенням, я думаю, поїхали додому, з усіма попрощалися. Я думаю, вони там потім на дивані ще відпочивають кілька тижнів після такого. А у Софі, герцогині Единбурзької, був робочий вихід. Вона від імені короля була на параді Академії Сендхерст. На ній такий блакитний образ, обожнюю такі кольори, вони їй дуже личать. Хоча цього разу капелюшок був доволі масивний. А що там у нас у Меган Маркл? Її новий подкаст, цей прем'єрний випуск, він зайняв друге місце в Apple подкастах, також друге місце в Spotify Podcast Charts в бізнес-категорії і в загальному рейтингу 19 місце. Також Меган відправилася до Нью-Йорку для того, щоб подивитися мюзикл «Джипсі» на Бродвеї. Спочатку вона повечеряла в Поло-барі з Аудрою Макдоналд, це якраз таки акторка цього мюзиклу, і потім вони направилися на сам мюзикл. Макдоналд колись відвідувала церемонію вручення премії Miss Foundation Women of Vision Awards у 2023 році, де Меган була відзначена як лауреат. Тоді, до речі, Макдоналд назвала Меган живою людиною, якою вона найбільше захоплювалась. Меган також провела певний час за сценою, сфотографувалася з іншими акторами і поспілкувалася з ними. У неї була така цікава спідниця аж до самої підлоги, просто майже аж по підлозі була. Цікавий вибір. У неділю Камілу та Чарльза вже сфотографували біля церкви у Балморал. Капелюшок Каміли – це щось дуже цікаве. А у великої групи королівських осіб була вилазка на Формулу-1. Загинаємо пальці. Були принцеса Євгенія та Джек, принцеса Беатріс та Едуардо Мапелі Моцці, Сара Фергюсон, навіть вона була, Пітер Філіпс, Зара Тіндел і Майк Тіндел. Тож всі вони в Бахрейні на Формулі 1, фотки класні, всі такі щасливі. Сара Фергюсон взагалі виглядала як справжній рейсер, в неї такі прям об'ємні речі, вона така впевнена. Мені дуже сподобалася фотка, де Євгенія з Пітером Філіпсом обіймається, це дуже мило. Едуардо Мапелі Моцці опублікував в своєму інстаграмі фото з Беатріс, а також фото, де принцеса Євгенія з її чоловіком Джеком. Велика щаслива родина. Цієї суботи на нас з вами очікує цікаве та неочікуване відео, тому обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб його не пропустити. А на такій позитивній ноті я буду завершувати наші з вами новини. Дуже дякую за вашу увагу, вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Зустрінемося вже в цю суботу.